Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ось ми і увійшли в Успенський піст. Це особливі 2 тижні, коли церква закликає нас приготуватися до великого свята Успіння Пресвятої Богородиці. Він триває з 14 по 27 серпня. У ці дні ми згадуємо блаженне Успіння, відходження Богородиці до свого Сина, її переселення у вічне життя. Цей піст – наш духовний дар Матері Божій, знак любові та пошани. Ми утримуємось не лише від певної їжі, а й від усього, що відволікає нас від Бога, щоб з чистішим серцем зустріти цей світлий день. Успенський піст коротший за інші великі пости, але за строгістю прирівнюється до Великого посту. У ці дні особливо обмежується споживання їжі тваринного походження, дозволяються лише овочі, фрукти, злаки, гриби, бобові, олія та вино тільки в окремі дні, а риба лише на свято Преображення Господнього. Та головне – це не тільки їжа. Успенський піст – це час внутрішньої зосередженості. Сьогодні ми залежні від соцмереж, постійних новин у телефоні. Ми звикли щоранку прокидатися і тягнутися не до молитви, а до стрічки новин чи повідомлень. І все це не дає нам зосередитись на Бозі. Тому у ці 2 тижні важливо мінімізувати перебування в телефоні, менше гортати соцмережі, обмежити безцільний перегляд відео, відкласти на потім непотрібні чати. Замість цього краще прочитати кілька сторінок Євангелія або якусь духовну літературу, помолитися або просто побути в тиші. На роботі також слід вести себе більш стримано, не втягуватися у суперечки, не намагатися будь-що довести свою правоту, уникати конфліктів. Адже піст – це не час перемагати у словесних баталіях, а час перемагати свої пристрасті. У сім'ї так само слід більше проявляти терпіння і любові один до одного, не підвищувати голос, не дратуватися через дрібниці, знаходити слова підтримки. Святі отці казали, що користі, якщо ми не їмо м'яса, але поїдаємо один одного злими словами. Навіть один тиждень такого строгого посту може дати велику користь. Тіло очищується від надмірностей, а душа вчиться стриманості. Ми стаємо уважнішими до своїх слів, спокійнішими, здатними жити у Бозі по-справжньому.
Дорогі брати та сестри, давайте у цей піст відкладемо подалі наші телефони, а відкриємо Євангеліє та духовні книги, зупинимо суперечку і промовимо молитву. Приберемо з нашого серця злість і впустимо туди любов. Бо ці 2 тижні можуть змінити нас більше, ніж ми думаємо. І якщо ми проведемо їх з Богом, то й усе життя стане світлішим, тихішим і ближчим до неба.